Настільний теніс серед учнівської спільноти Миргородської громади є чи не найпопулярнішим видом спорту, адже грати у нього весело, просто і необтяжливо. Відтак хлопці й дівчата з Миргорода та навколишніх сіл охоче погодились позмагатися в честь Святого Миколая, намагаючись з допомогою ракетки якнайдовше утримати м'ячик у грі. Кожен гравець після одного відскоку м'яча на своїй половині столу повинен відправити його на половину столу суперника.
Сьогодні я хочу побажати вам азарту та перемогу. Ви вже всі великі молодці, що займаєтесь настільним тенісом.
Зауважимо, що змагання проходили у кількох групах. Дівчатка змагались між собою, а хлопці у старшій і молодшій вікових групах. Тож, відповідно, визначали і переможців змагань.
Змагання будуть проходити у вікових групах: менші дітки до 2012 і молодші діти, і старші 2007-2011 рік народження. Як ви бачите, дітей багато. Ми раді, що дітки ходять, і ми маємо змогу тренуватися і змагатися.
Як і годиться, усім переможцям були вручені медалі, грамоти і подарунки.